Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таких чарівних весняних пташок. Їх можна робити як на Великдень, так і в повсякденний час. Для таких пташок я взяла 14 соломинок. 7 соломинок 20 см і 7 соломинок 24 см. Якщо вже під час роботи вам буде лишна ця довжина, ви спокійно її можете відрізати. Що ми з цими соломинками робимо? Вони зарані були замочені та вирівняні. Їх кладемо ось таким чином одна коло одної. Ось ми поклали. Тепер я за допомогою, ну мені так зручніше, може хтось робить це по-другому. За допомогою лінійки я буду прижимати так, щоб мені було зручніше. І тепер будемо плести. Як ж ми плетемо? Беремо нашу соломинку і тепер будемо плести як плід, одну поза одну. Якщо одна соломинка йде поверха, значить друга буде йти понизу. І так ми будемо робити і з нашими усіма соломинками. Ось уже наша конструкція майже готова. Тепер ми будемо фіксувати крила, носик та хвостик. Почнемо з крил. Беремо ось тут, де менші соломинки, ми їх будемо з'єднувати докупи. Знаходимо ось цю центральну і тепер будемо з'єднувати докупи. Ось таким чином, накладаючи один на один. Спочатку одна соломинка, потім друга. І знову одна, потім друга. Ось так у нас вийшло, і зараз ми будемо фіксувати за допомогою нитки. В цьому місці, де в нас соломинки найвужчі. Так, затягнули, можемо залишати, і тепер будемо приступати з другої сторони. І з другої сторони ми так само робимо. Тепер тільки будемо ми підрівнювати наші соломинки і робити якби дугою, щоб у нас вийшла ось така якби корзиночка. От я зробила, і тепер буду підтягувати до себе усі соломинки. І воно вже само буде, бачите, як воно скручується. От, получилося. Тепер знову так само шукаємо, де наша центральна соломинка, ось вона, і до неї ми вже будемо прикладати наші остальні соломинки. Таким самим чином. Ось крила ми вже зафіксували, у нас такий вже получився вже наподобі човника. Зараз ми будемо робити хвостик та дзьобик таким самим чином. Беремо, шукаємо нашу центральну соломинку і до неї прикладаємо наші Наші соломинки навхрест. Спочатку одну з правої сторони, потім з лівої. І знову з правої сторони, з лівої сторони, так, щоб кожна соломинка покривала наступну соломинку. І будемо її потрошку розправляти. Крила у нас готові, хвостик готовий і вже пташечка майже вся готова. Лишилося тільки зробити дзьобик і підтягнути всі рівненькі соломинки. Як ж ми будемо це робити? Беремо потрошку, підтягаємо пальцями, ось так, щоб вам краще було видно. Якщо десь щось відхиляється, ви його ближче підтягаєте до основної конструкції. І тут же вирівнюєте, яку вам глибину, яку чашечку вам потрібно зробити. Ось так вже воно буде готове. Знову таким самим чином ми будемо складати і тут. Знаходимо нашу центральну соломинку, її розправляємо, бо як вона підсихає, вона вже може трішки підкручуватись. От пальцями ми її розігнули, розклали, розігнули і тепер знову будемо класти шахматним порядком. Спочатку справа, а потім соломинка зліва. І знову справа соломинка, зліва. От, я зібрала все докупки, зараз буду фіксувати за допомогою нитки. Але де голова, ми фіксуємо у двох місцях. Будемо ще формувати голову. Я роблю ось пару мотків. Так, все готово. Тут у нас буде голова. Як ж вона буде робитися? Беремо, виправляємо, вирівнюємо, беремо, вирівнюємо наші оці всі соломинки, так, щоб вони лягали у нас прямо ось таким чином. Бачите, як буде дзьобик. Але нам потрібно ще сформувати голову. Тому ми беремо пару наших соломинок, якби прикладаємо і ніби робимо ось таку якби дугу для того, щоб ми сформували голову. Ось ми зробили дугу, і тепер будемо ось тут, де дзьобик, уже фіксувати ниткою. Довжину, скільки, як вам буде подобатися і скільки ви хочете. О, тепер нитка коло нитки і зафіксовуємо так декілька, навіть не декілька, а так трошечки більше, щоб дзьобик у нас гарний був та рівненький. Я ще трішки промотаю. Так, промотала і тепер буду фіксувати знову за допомогою ось такого вузлика. Хто слідкує за моїм каналом, то помітили, що я таким вузликом фіксую майже все, тому що він набагато зручніший. Все, наша голова і наш дзьобик ось уже готовий. Тепер за допомогою ножниць ви придаєте форму як і дзьобику, так і так і всім крилам. Я дзьобик буду робити під кутом, робити тут якби трикутник. Зараз зроблю, і ви зрозумієте, що я мала на увазі. Ось так. Ось такий у мене трикутничок. Ось такий трикутничок у мене появився, він вже похожий на дзьобик. Так само ми будемо робити з крилами. Розправляємо нашу соломинки. І тепер будемо робити до центру. Можна і залишати так, якщо вам так подобається, ви можете залишати так. Я ж буду трішки його якби прикрашати трошки більше і доводити ось такі, якби також від центру, як дзьобик ми робили, трикутник. Так само з цієї сторони. Також буду робити трикутник. Раз і два. Так. Крила і от крила в мене вже готові, і дзьобик. Тепер ми приступимо до хвоста. Хвіст можна залишати і такий, він буде такий більш розпущений, а можна і робити як у ластівки. Зводити, ми тут кінець робили назовні, а тут ми можемо зробити кінець у середину. І хвостик буде похожий, як у пташки ластівки. Ось так. І тепер ось так. Ось такий хвостик у нас вийшов. Що ж ми будемо робити далі? За наші мотузочки знаходимо наші довші мотузочки. От я зараз їх знайду. Беремо наші довші мотузочки і якби відкалібровуємо так, щоб ваша пташка була рівненька. Щоб всі крила і голова були на одному рівні. Якусь, може, ниточку треба підтягнути, а якусь опустити. Тут ви вже десь, ви можете вже покласти яєчко або сире, або вже видути і придивитися, як воно виглядає. Чи якусь нитку потрібно підтягнути, чи не потрібно підтягнути. У мене вже все добре. Я звожу всі ниточки докупи і буду зав'язувати простий вузлик. Як ви бачите, наша пташечка вже повністю готова. Її можна продовжити нитку вище і підв'язати вже куди вам подобається. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки та ділитися відео. До зустрічі!